У школі шляхетних українок розпочався новий навчальний рік. Він особливий і для вчителів, і для вихованок, адже школа вже вп'яте гостинно відчиняє свої двері для усіх охочих. На свято запросили і наших журналістів.
Новий навчальний рік школа шляхетних українок розпочала по-особливому, адже це ювілейний набір учениць. Цьогоріч у школі навчатиметься 26 дівчат не лише з міста, а й з району. Голова школи шляхетних українок Марія Гнатюк запевняє, що стати їхньою вихованкою може кожна дівчина. Головне – це бажання вчитись.
Є діти з міста, з району, навіть є з Малого Ключева, з Заболотова, трошки щось їм не вийшло, але вони хочуть дуже бути, бо в них там заняття в суботу. Ну, є друга школа, четверта, шоста, восьма, наш ліцей, потім гімназія.
Юлія – учениця гімназії, а від сьогодні і школи шляхетних українок. Від занять очікує багато, адже у звичайній школі на уроки етикету чи танців не вистачає часу.
Думаю, що це дуже актуально, що кожна дівчина має вміти манерами користуватися, має вміти танцювати і вальс. Так же само має вміти і готувати.
До відкриття навчального року дівчата готувались кілька днів. Зізнаються, що для них це як перший дзвоник для першокласників.
Спочатку, чесно кажучи, я не дуже хотіла, але мені розповідали багато про цю школу дівчата, які її закінчили, і всіх були позитивні коментарі, і тому теж я вирішила спробувати себе в цьому.
Нас навчать гарних манер, правилам поведінки, те, що нам зроблять, як ми маємо правильно себе поводити.
Я до цього дуже багато чула від своїх подружок, знайомих. Мені дуже сподобалися їхні коментарі і відгуки. Очікую нових знайомств, нових навичок, щось таке, дізнатися корисну якусь інформацію, яку я не почую в простих школах, які мені не скаже мама, можливо, якісь поради.
Випускниці школи після навчання продовжують товаришувати та спілкуватись. Часто навідуються в гості до сьогоднішніх вихованок та вчителів. І це найголовніше, переконані викладачі, адже формується нова спільнота освічених та шляхетних дівчат.
Дітки створили спільноту. За рік часу виявляється, що дівчатка зовсім різних шкіл можуть бути одним товариством, і маємо, власне, такий чудовий результат, що творимо горизонтальні зв'язки. Випускниці школи не покидають контактів, вони сьогодні присутні з колишніх випусків на святі відкриття, беруть участь у різних громадських починаннях. І, власне, мислю собі, що це нове покоління не дозволить нам повернути з того шляху, яким іде Україна таки впевнено.
Заняття проводитимуть щосуботи в приміщенні гімназії. Дівчата з нетерпінням чекають першого уроку та сподіваються, що вже через рік з гордістю назвуть себе шляхетними українками. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК.